Привіт, друзі! 28 травня сьогодні з вами уже знову Валерій Клочок. Так, вчорашній день я пропустив, пояснював у попередньому відео чого. Мав оперативне втручання планове, тому маю десь ось такий вигляд нині, поки що із таким імпровізованим шарфом буду вас зустрічати, ну, найближчі кілька днів, а то можливо і тиждень. Тому поки що звикаємо, але ненадовго. І разом з тим прошу вас підписуйтеся, хто цього не зробив раніше, ставте вподобайки, коментуйте, доєднуйтеся до збору, який ми проводимо для 66-ї бригади, посилання знайдете в описі під цим відео. І зараз поговоримо про переговори. Так, знову про переговори. Я знаю, що ви мені часто закидаєте багато, ти про них говориш, але це не я про них говорю, друзі. Про них говорить весь світ. Дійсно, сьогодні весь світ хоче припинити війну Росії проти України, але в кожного свої позиції, в кожного своє бачення, як то має завершитися, але так, як ми хочемо, щоб завершилось, ну так мало хто розглядає. І от у Європейському Союзі також вирішили, що восени можуть влаштувати нам переговори. Ця інформація не нова, вона була опублікована ще вчора, 27 травня, відразу після опівночі в виданні Bloomberg, і вже її прокоментував Зеленський. Він пояснив, що це в принципі нереально, але давайте спробуємо розібратися, хто які сьогодні переговорні процеси нам пропонує. Вочевидь або закулісно. Ну, до речі, стосовно останнього повідомлення в Bloomberg щодо ініціативи Європейського Союзу всадити нас за стіл переговорів із Росією, це підтвердив сьогодні фактично Зеленський. Наголошено цьому, тому це не плітки. Ця інформація абсолютно свіжа. Отже, давайте по черзі. По-перше, 15-16 червня у Швейцарії буде проходити глобальний саміт миру, який намагається зірвати Росія, але не в класичному вигляді, а запропонувати свій альтернативний майданчик, я про нього також скажу. На сьогоднішній день, за повідомленнями Зеленського, підтвердили участь у цьому саміті близько 90 країн на різному рівні, від президентів до очільників закордонних відомств чи дипломатів. Ну, буде різне представництво, зрозуміло, що не всі очільники будуть. До прикладу, Джозеф Байден не збирається приїздити на цей саміт, він буде займатися збором коштів на виборчу кампанію. Чому так? Пояснюю. Справа в тому, що вони зараз відходять від риторики, яка роз'єднує їхній електорат. На жаль, війна Росії проти України також роз'єднує електорат Джозефа Байдена. Одні виступають за підтримку України, інші проти, тому він намагається зайняти тут нейтральну позицію. На жаль, державний цинізм США він також присутній, і Байден не є виключенням. Саме так. Китай і Бразилія також планують своїх представників відправити. Чому я про ці дві країни говорю? Тому що вони буквально днями підписали спільну декларацію щодо можливого проведення якогось альтернативного саміту миру і підготовки навіть альтернативного мирного плану. І вони говорять про те, що їхнє представництво буде не на такому високому рівні, ну, можливо, там якийсь спецпредставник буде, але принаймні Вони не заперечують участь у цьому саміті. Тому я й кажу, що намір Росії зірвати саміт миру, ну вони відразу вже розбиваються вщент, тому що в будь-якому випадку представництво буде, хоча Росії там дійсно не буде. Натомість Зеленський закликає до участі саме лідерів. Поки що, звісно, з цим не вдається. Те, що він максималізує рівень, це дуже правильно. Принаймні представництво буде, і це добре. Тепер конкретніше щодо того, що власне запропонували Пекін і Бразилія. Це дуже цікавий такий момент. Справа в тому, що є китайська мирна декларація, про яку я вам детально розповідав в одному із своїх відео. До речі, залишу вам порівняльний аналіз усіх мирних планів, які були до сьогоднішнього дня, зокрема китайського, стамбульського договору і формули миру Зеленського. В правому верхньому кутку переходьте, дивіться. А тут з'явився ще і тепер мирний план Бразилії та Китаю. Ви скажете, скільки ж їх? Дуже багато, друзі. Всі свої плани висувають. Всі хочуть, щоб війна закінчилася за їхніми умовами, тим паче всі хочуть бути центровими переговірниками. Тобто вони мають бути третьою стороною в регулюванні цього, як вони кажуть, часто конфлікту чи української кризи, як то говорить Китай. Так от, у китайсько-бразильському плані вже є 6 пунктів, які дуже перегукуються із пунктами китайської мирної декларації. Які саме це? По-перше, це заклики до деескалації та утримання від роздмухування вогню. Ну, тобто, фактично, замороження війни по лінії фронту. Я іншого пояснення це не можу сказати. Друге, акцент на переговорах як єдиному життєздатному рішенню кризи. Вони пропонують в перспективі створити якийсь майданчик. Чи це буде бразильсько, китайський чи європейський, поки що невідомо. До європейського зараз я повернуся. Заклики до запобігання гуманітарній кризі, захист цивільного населення і обмін полоненими, запобігання розповсюдженню ядерної зброї та захисту атомної електростанції. Ці пункти часто роз'єднують або поєднують, але я б назвав би їх ядерна безпека в одному. І шостий – захист стабільності глобальних промислових ланцюгів і ланцюгів поставок. Що не говорить тут Китай? Він не говорить про одностороннє скасування санкцій, і також він не говорить про вільне судноплавство у Чорноморському регіоні. Ймовірніше за все, сьогоднішня ситуація, яка є в Чорноморському регіоні, коли ми навіть без згоди Росії забезпечуємо судноплавство, там, в принципі, безпечно, Китай влаштовує. Тому він йде, як на мене, по більш максимальному сценарію. Але поряд із тим, як я вам сказав на початку, Bloomberg пише про те, що дійсно Європейський Союз хоче восени садити нас за стіл переговорів із Росією, і де б ви думали, в Саудівській Аравії. Чому Саудівська Аравія? Близький Схід останнім часом став таким, знаєте, нейтральним майданчиком для багатьох переговорів, в тому числі і переговорів між терористичним угрупуванням Хамас та Ізраїлем. Ситуація там, до речі, доволі жорстка. Буквально сьогодні були завдані чергові удари з Ізраїлю по Рафаїху. Там загинуло 45 мирних цивільних, і міністр закордонних справ Європейського Союзу сьогодні обговорювали не лише підготовку до глобального саміту миру, а і санкції проти Ізраїлю. Уявіть собі, що вже Ізраїль у нас починають ототожнювати із фактично Терористичною Росією. На жаль, так, світ змінюється не на кращу сторону і вже піддається сумніву наміри Ізраїлю знищити терористів Хамас. Мовляв, кажуть, що вони здійснюють це не в дуже мирний спосіб, але те, що вони ховаються між цивільним населенням, ну вибачте, чия тут уже вина. Це особиста моя думка, звісно, ви з нею можете не погоджуватися, якщо так, то пишіть. Так от, в Саудівській Аравії планують провести восени переговори між Росією та Україною. Умови, на яких вони будуть проходити, які мирні договори будуть обговорюватися, і плани невідомо. Bloomberg про це не пише. Але зрозуміло, тому що мирних планів, як бачите, хоч ставок городи дуже багато, які із них будуть взяти до уваги, поки що не зрозуміло, але всі хочуть відіграти дуже ключову і важливу роль. Як я сказав, Зеленський відреагував на цю ініціативу Європейського Союзу щодо мирних переговорів за участі з Росією. Він конкретно сказав наступне. Віри Путіну ніякої немає. Ми провели близько 200 раундів перемовин в рамках нормандських зустрічей і мінських угод. Це почалося ще до мого президентства. Тут я хотів би поточнити, він має на увазі ще процеси у Мінську і в Нормандії, які були. Мінськ-1, Мінськ-2, пізніше процеси переговорів в нормандському форматі, коли вже Зеленський був президентом, але результатів це не дало ніяких. Він і каже, результатів не було, окуповані території залишились окупованими. Це якраз він сказав під час прес-конференції з прем'єр-міністром Іспанії Педро Санчесом. Він там перебував з офіційним візитом. Так само він з офіційним візитом сьогодні перебуває і в Португалії. Ці дві країни надають Україні дуже велику допомогу. І окрім того, Росія планує в цей самий період, коли буде проходити глобальний саміт миру у Швейцарії, провести зустріч країн в рамках БРІКС. Ну, ви, певне, знаєте, що це за організація. БРІКС – це Бразилія, Росія, Індія, Китай, Південна Африка. І саме в цей час, коли буде проходити швейцарський саміт миру, вони нібито хочуть у Москві зібрати міністрів закордонних справ цих країн. Ну, тому і розмови пішли, що, можливо, з Китаю на швейцарському саміті буде не Ван Ї, а, можливо, Хуавей якийсь, так, який представляв часто інтереси Китаю в інших країнах, коли домовлявся про те, як же ж можуть бути здійснені переговори про припинення війни. Хто, власне, може поїхати до Москви на саміт БРІКС? Крім тих країн, які я вам сказав, які є вже давно представниками цієї організації, також там можуть бути Єгипет, Ефіопія, Іран, Об'єднані Арабські Емірати – це ті країни, які на сьогоднішній день є членами БРІКС. Не більше, не менше. Звісно, це може там створити якийсь певний інформаційний шум в засобах масової інформації світових, що, мовляв, дивіться, увага, переключається до Москви. Але, друзі, я вам скажу відверто, ну всі потуги Росії зірвати мирний саміт миру в Швейцарії, Як на мене, вони рівні нулю. Не буде ніякого толку, скільки вони не збиралися, тому що великого представництва вони там не отримають. Хоча, направду скажу, поки що потужним представництво у Швейцарії також не обіцяє бути. Лідерів ключових країн, як то, наприклад, Індії, яка також не дуже поки що визначилася з рівнем представництва, Китаю, Бразилії, тих же самих Сполучених Штатів Америки, на жаль, на рівні президентів не буде. А треба, щоб було. До речі, Зеленський сказав, що якщо Джозеф Байден не прилетить на саміт миру у Швейцарію, то Путін буде аплодувати йому стоячи. Тут складно з ним не погодитись. Якщо ви такої самої думки, пишіть у коментарях. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!